Про цю людину згадують як про того, хто все життя цікавився птахами, звірятками, розводив у себе на квартирі якісь рідкісні рослини, про які вмів розповідати дивовижні історії. Щонеділі Олександр Іванович вставав удосвіта й йшов на Поділ на пташиний базар. Він оглядав усіх дроздів, снігурів, синиць, потім купував собі одного чи пару, приносив додому і випускав з балкона на волю. То хто ж він, Олександр Копиленко? Учитель за фахом, письменник за покликанням і великий природолюб. Народився Іван Іванович Копиленко на Полтавщині у родині залізничника. Підлітком йому довелося самому заробляти собі на хліб. Людиною життєрадісної вдачі прийшов Копиленко у літературу в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Прийшов, аби оспівати у своїх книгах тайну природи, яку він спостерігав та дуже любив. Перша його книжка для юних читачів «Сенчині пригоди» вийшла друком тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Відтоді письменник до кінця своїх днів багато і натхненно писав для дітей, виявляючи у своїх творах неабиякий хист педагога. У творах, присвячених дітям, Копиленко багато пише про природу, про тварин, і не тільки тому, що діти, як відомо, найбільше цікавляться життям тварин, а тому, що сам автор, люблячи до самозабуття тваринний світ, вважав, що таку любов потрібно прищепити кожній людині змалку. Тільки та людина, котра знає і вміє любити тварину, може бути порядною, шляхетною, доброю та доброзичливою. Так уважав Олександр Іванович.